Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про вітаміни. Всі знають, що вітаміни нам потрібні для підтримки імунітету і гарного самопочуття, і для краси, до речі, особливо зараз, в таку холодну пору року. Ну, з їжею ми, на жаль, не все отримуємо. Якщо деякі групи вітамінів ми ще можемо отримати з їжі, наприклад, вітамін С, якщо багато вживаємо фруктів, які цей вітамін отримують, і там, наприклад, ще якісь там вітаміни групи Б, то такі вітаміни, як Д3, зараз така пора похмура, його недостатньо, та у деяких він ще й погано засвоюється із-за поганої роботи печінки, а він дуже важливий, тому що це не просто вітамін, а прогормон. Він і для імунітету, і для щитовидної залози, для роботи гормонів, тому що він приймає участь у багатьох процесах. До речі, схуднення без цього вітаміну також у вас не вийде. Ну, а взагалі, якщо, наприклад, нам треба комплексний підхід, то я для себе зараз вибрала вітаміни Пренаталь Плюс. Тут все включено, як я кажу, і навіть омега в достатній, ну, такій нормальній дозі. І тут і вітамін D3, і Б вітаміни, і Е, і цинк, і селен. І взагалі це німецьке виробництво. І якщо його для вагітних, то уявіть, якої це якості. Зараз акція, рекомендую. Ну що, підтримуємо свій імунітет і будьте здорові!